Часте питання, яке виникає поруч із процесом розірвання шлюбу, це як же поділити майно при розлученні. Відповідно до законодавства України, все майно, яке було придбано подружжям в шлюбі, воно вважається спільною власністю подружжя і підлягає поділу після розірвання шлюбу. Законодавством України в нас передбачено два способи поділу майна. Якщо у подружжя немає спорів з приводу поділу майна, вони можуть вирішити це питання мирним шляхом і звернутися, наприклад, до нотаріуса, щоб укласти договір про поділ спільного майна подружжя. Якщо ж подружжя не дійшло згоди, як саме поділити їхнє спільне майно, тоді вони мають ініціювати судовий процес з приводу поділу даного майна. За загальним правилом, спільне майно подружжя, набуте за час шлюбу, підлягає поділу навпіл, тобто одна друга чоловікові, одна друга дружині. В даному випадку подружжя часто цікавиться, як ми поділимо майно, якщо в нас є спільні діти. І відповідь тут однозначна. Абсолютно немає різниці, чи є у подружжя спільні діти, чи немає спільних дітей, тому що майно ділиться суто між подружжям, тобто між чоловіком та дружиною. Якщо вас цікавлять нюанси поділу майна після розірвання шлюбу чи під час розірвання шлюбу, ви можете звернутися до адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію.